Вітаємо! Сьогодні хочемо представити вам професію перекладача. Англійська, німецька, французька. Ні-ні-ні, все почалося набагато раніше. Ну що ж, згадаємо древні племена ще до нашої ери. Вони жили на певних територіях, а з часом збільшували їх масштаби. І виходило так, що кожна частинка мала власний діалект. Згодом з'являлися люди, які жили у різних частинах і розуміли як і на одній території, так і на іншій. Ну ось і вони, перші перекладачі.
Я вже в десятому класі, треба обирати, куди поступати, але я щось взагалі не знаю.
Професія перекладач зараз на самому піку популярності. Англійська, німецька, іноземні мови.
У мене сестра вчилась на перекладача, і це їй дуже дало багато можливостей.
Пропоную взяти в неї інтерв'ю.
Добрий день. І зараз я беру бліц-інтерв'ю в людини, професія якої безпосередньо торкається перекладу.
Добрий день, мене звати Мацура Юлія. У дві тисячі двадцять першому році я закінчила навчання в Національному Львівському національному університеті імені Івана Франка, спеціалізація германські мови та літератури, переклад включно. Сьогодні я працюю в гімназії в Оберхаузені, це містечко, яке знаходиться у Німеччині, і працюю я із дітками здебільшого з України, але це інтернаціональний клас. Так, і процес перекладу став сьогодні невід'ємною частиною моєї роботи.
Дякую. Давайте почнемо опитування. Е, Перше, що би хотіла запитатись, це якими мовами ви володієте?
Угу. Розмовляю українською, німецькою та англійською мовами. Сьогодні я продовжую вдосконалюватися. Насправді це є довга дорога, але цікава дорога, і мені насправді подобається те, чим я займаюся.
Супер. Е, Чому ви віддаєте більшу перевагу для вивчення якоїсь іноземної мови? Це серіали і фільми чи все-таки книжки?
Не слід недооцінювати ні перший, ні другий варіант. Я вважаю, обидва варіанти є важливими. Просто за допомогою фільмів ми вдосконалюємо одні навички, за допомогою книг ми вдосконалюємо інші навички. Я би сказала, що це радше взаємодоповнюючі інструменти.
Угу. Як ви працюєте над вдосконаленням знань з іноземної мови?
Зараз я працюю в Німеччині, це означає, у мене є чудова можливість вдосконалюватися щодня. Я спілкуюся із носіями мови, я читаю книги, я викладаю діткам, а отже я вдосконалююся. І, звичайно, що перегляд фільмів, музика, це все, це, це теж важливі інструменти, і Для мене найважливіше зробити навчання цікавим. Коли я знаю, що це для мене важливо, я, я вивчаю це з великим задоволенням.
Як ви долаєте труднощі при перекладі сленгових слів?
Я запитую. Щоразу, коли я чую, як спілкуються між собою підлітки, я не соромлюся, я запитую. Окрім того, ми маємо сьогодні безліч можливостей, відкритий інтернет і все знаходиться насправді в легкому доступі.
Як загалом оцінюєте вклад роботи перекладача у світі?
Це дуже важлива професія, на мою думку. Жоден онлайн-перекладач не зможе замінити людину. Це не лише кропітка праця, перекладач вкладає туди свою душу. Особливо сьогодні нам потрібні перекладачі. Ми дуже хочеться, аби світ знав про наших талановитих людей. Є дуже багато наукових робіт, літературних творів, які, на жаль, не представляються на світовій арені лише через відсутність перекладу. І це жаль, це залишається лише в межах України.
Угу. Як ви визначаєте значення слів, е, які ви чуєте вперше?
Запитую людей. Я запитую людей, я не соромлюся. Епізодна пам'ять насправді дуже важлива, дуже потужною. І запитую одразу, тому що це слово в моменті, воно є релевантним для мене, а отож його легше запам'ятати, вивчити, і таким способом я зможу швидко поповнити свій словниковий запас.
Чи вважаєте ви, що на зараз іноземні мови є важливими?
Так, я цілком погоджуюся, навіть просто для себе, для розширення свого світобачення. Німецький видатний філософ і письменник колись сказав такі гарні слова: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Які мови ви ще бажаєте вивчити і з якими цілями?
Угу. Польську обов'язково. Угу. Польська мова, вона схожа до української мови, і це полегшує процес вивчення, але це не зменшує цінність мови, це не зменшує це багатство, яке ми набуваємо в процесі вивчення.
І останнє запитання, що б ви могли побажати людям, які зараз тільки починають вивчати іноземну мову?
Я бажаю віри в себе, вірити в себе, у свої сили, не боятися, не соромитися, завжди перепитувати. Також дуже важливою є ціль.
поставити перед собою ціль, і якщо для вас це важливо, то ви обов'язково досягнете своєї мети.
Е, Щиро вам дякую. Я думаю, ця інформація буде дуже корисна для наших глядачів.
І вам дякую, щиро дякую. До побачення.
До побачення.
Так як в кожній професії є свої недоліки, давайте поговоримо про недоліки професії перекладач. Перший недолік – це те, що потрібен досвід, а його потрібно отримувати на низькооплачувальній роботі. Е, Другий недолік – це те, що потрібно знати більше однієї мови. Третій недолік – це не завжди нормований графік, особливо під час відрядження. За переклад художньої літератури платять набагато менше. Та останній недолік – це те, що потрібно завжди вдосконалювати свої навички, наприклад, читати більше, вчити більше слів та навчатись нового.
Добрий день, знайомтеся, це наша гостя Ярина Тарасівна, перекладач та вчитель англійської мови. Ярина Тарасівна, ви готові відповідати на наші запитання?
Звичайно.
Добре, тоді перше запитання. Якими мовами ви володієте?
Англійська, німецька і польська.
Чи це був ваш самостійний вибір працювати з мовою?
Ем, можна сказати, що так, але наштовхнула мене професія моєї мами, яка теж є е, вчителем-викладачем, тому якось так.
Добре. Чи вважаєте ви шкільну програму достатньою для вивчення мови?
Е, вона є достатньою, якщо дитина мотивована і прагне навчатись. Програма цілком достатня.
Як відбувається процес перекладу текстів?
Е, Взагалі переклад тексту ми не перекладаємо дослівно, перекладається загальний зміст, так, і підбираємо вже тоді слова так, щоб було зрозуміло. Але дослівно текст не перекладається, кожне слово окремо не перекладаємо.
Як ви розвиваєте свої знання та словниковий запас?
Ну, звичайно, що ми відвідуємо різні курси, семінари, розмова з native speakers, то найкраще, так, читання літератури е, автентичної, тому так само ми і радимо це дітям.
Чи вважаєте ви, що книжки іноземною мовою допомагають розвитку англійської?
Звичайно, дуже допомагають, тому я всім раджу дітям читати, читати і ще раз читати.
Ірина Тарасівна, яка ваша улюблена книжка англійською?
Мадам Боварі.
Як ви вирішуєте труднощі, які виникають під час перекладу?
Ну, звичайно, що ми користуємося словником, тоді ми користуємося вже більш професійними словниками, в залежності якого плану наш текст, так, чи юридичний, чи економічний, тоді використовуємо їх. Також звертаємося до автентичних словників і якось так собі даємо раду.
Е, як ви подаєте мову для учнів, щоб їм було це цікаво?
Головне бути, для, я вважаю, так, бути на рівні з учнями, розуміти їх світ, і тоді, можливо, вони зрозуміють наш світ, зацікавити учня, мотивувати учня, знати їхні, їхній сленг, трошки з ними на їхній мові спілкуватися, і тоді все буде добре.
Дуже вам дякуємо за інтерв'ю.
А зараз поговоримо про переваги професії. Перша перевага – це є те, що зараз дуже популярно і круто знати мови, а ще й до того, коли ти перекладач. Другий плюс – це те, що перекладач отримує висок, високий і великий заробіток. Третій плюс – це затребуваність у державних та приватних підприємствах. Та ще один плюс – це те, що можна брати участь в різних проєктах та працювати за кордоном.
Це були літери шістдесятого меридіану. Ми вам представили нашу роботу на тему перекладач. Це дуже важлива професія сьогодні, тож ми вважаємо, що показали її гідно. Дякуємо вам за увагу.